Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що там вся свіжа інформація стосовно різних проєктів, стосовно різних ігор і так далі і тому подібне. Також тут публікую результати свого безкоштовного марафону. Відповідно, сьогодні у нас четверте травня, вже зранку ми відповідно маємо профіт. Тому, якщо вам цікава сфера крипти, обов'язково підписуйтесь, тому що там вся інформація. Посилання на канал буде під цим відео. Так що, товариство, сьогодні мова піде про Олександра Усика і його проект Ready to Fight. Відповідно, на його сторінці в Instagram багато вже світлин, постів стосовно даного проекту, вже навіть Майк Тайсона підключили. Потім сам Олександр Усик фотографується там в кофті із логотипом даного проекту. Це нібито, я так розумію, це оса. І в такому плані дуже багато постів. Я розумію, що піар тут на найвищому рівні, тим паче медійка Олександра Усика розвинена, і тим паче скоро відбудеться бій. От чому в мене виникло бажання придбати токен цього проекту. Бій відбудеться вісімнадцятого травня проти британського боксера Тайсона Ф'юрі, відповідно. І я гадаю, що за рахунок цих новин е, виникне, знаєте, в людей бажання придбати проект, або, ну, хоч навіть не придбати, але сто відсотків приверне багато уваги до даного проекту. Відповідно, на цьому я хочу побудувати це відео і показати, як зміниться ціна токена зараз, до поєдинку, під час поєдинку і після поєдинку. Я впевнений, що Олександр Усик покаже гідний бій. Надіюсь на його перемогу, відповідно. І якщо, наприклад, він переможе, то я гадаю, буст цьому токену гарантований. Відповідно, на самому проєкті, відповідно, на сторінці даного проєкту багато різних колаб. Вони підключають все більше і більше там українських спортсменів. Зараз трішки, ось як ми можемо погортати, відповідно, дуже там підключаються, ви бачите, українські боксери. Тому медійку тут розкачують, гроші є, вкачують, вкачують, вкачують сюди. І я гадаю, перспектива в цьому проєкті повинна бути. Тому, тому ми зараз переходимо на BingX, тому що на BingX вже є даний токен. Він нещодавно залістився, двадцять четвертого квітня, якщо не помиляюсь. Відповідно, скільки його максимальна ціна була? Ну, тридцять, там, сорок центів. І вона зараз вкаталася до дванадцяти центів, це мінус шістдесят дев'ять відсотків. Ну, хай, наприклад, ми не будемо враховувати там тінь свічки, давайте, наприклад, так, ну, мінус п'ятдесят три відсотки. Тому я зараз придбаю на сто доларів, на сто доларів токен Ready to Fight, відповідно, і побачимо, що з цього вийде. Чи я залишуся в плюсі? Я все-таки очікую, що все-таки до поєдинку і під час поєдинку повинен токен вирости десь орієнтовно на десять-п'ятнадцять відсотків. Побачимо, що з цього вийде. Відповідно, на моєму балансі є сто два долара. Я купую, як я сказав, на сто, на сто доларів купити Ready to Fight. От на сто доларів купую.
Так, все, я все придбав. Потім ми заходимо на мої активи. Рахунок активів, відповідно, як ми бачимо, все, я придбав. Навіть це вийшло сімсот дев'яносто токенів на загальну суму три тисячі вісімсот двадцять гривень. Тому, шановне товариство, побачимо, що з цього вийде сто відсотків вийде там друга частина, або навіть і третя під час поєдинку, як воно все буде е, відбуватися, яка буде динаміка, відповідно, і потім після поєдинку. Тому обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, на мій е, YouTube канал, тому що все це буде висвітлювати. І що? Залишаємо жирну вподобайку і чекаємо вже безпосередньо поєдинку.